Друзі, всім привіт! У цьому відео коротко розглянемо декілька криптовалютних бірж для початківців та не тільки. На мою думку, біржа повинна бути надійною, щоб не заскамилась як F T X, зручною, тобто інтуїтивно зрозумілою та не глючила. А найголовніше – давати змогу заробляти за рахунок внутрішніх своїх можливостей. Тому підготував для вас свій особистий топ, перевірений часом та досвідом. Перша біржа – це Bybit. Як ви бачите, вона займає топове місце в рейтингу, що вже говорить про свою популярність та надійність серед трейдерів. На біржі є спотова, ф'ючерсна торгівля та майже п'ятсот торгових криптовалютних пар, а торгова комісія одна з найнижчих, що є на ринку. Мобільний додаток для трейдингу зручний та не глючить, що дуже важливо під час торгівлі. Присутній демотрейдинг особливо корисна для початківців, щоб розібратися з принципом торгівлі на криптобіржі. А якщо на віртуальних коштах немає бажання навчатися, то спробуйте на бонусні долари, які можна отримати, реєструючись за посиланням в описі під відео. Отриманий прибуток зможете вивести собі на карту. Найголовнішою перевагою криптобіржі Bybit це величезні можливості заробити, навіть не торгуючи. Наприклад, навіть зі ста доларів можна розігнати свій депозит до кількох тисяч. Завдяки продуктам біржі як ай ді о, у якому можна виграти тікет на отримання токенів до лістингу за найнижчою ціною, орієнтовний прибуток складав від трьохсот до трьох тисяч доларів. Або голосування, де просто за те, що у вас на балансі стейблкоїни, дають халявні токени. Потім токен Splash, де за пару днів на біржі також можна отримати токени. Стейкінг можна покласти свою крипту під круті відсотки та примножувати баланс. Лаунчпул – фармінг токенів за розміщення іншої крипти. Наприклад, як ви зараз бачите, я застейкав дві тисячі ю ес ді ти та кожного дня буду отримувати нові токени Zeta без ризику на пасиві. Та багато інших можливостей, на яких я менш ніж за рік отримав не одну тисячу пасивного прибутку практично на халяву. Майже про всі ці активності є ролики на каналі. А ми перейдемо до наступної біржі, яка за короткий термін завоювала серця більшості трейдерів – це BingX. Головний плюс цієї біржі – це можливість торгувати без верифікації. Реєстрація займає максимум двадцять секунд, а бонусом отримаєте нагороди у доларах за депозит та іншу активність. Для початківців також є спотова, ф'ючерсна та демоторгівля. Раз ми говоримо про корисність бірж, то я відзначив би те, що на BingX торгуються монети, що в майбутньому можуть вистрілити. Ту ж Пепе багато хто міг купити тут до всього хайпу та отримати десятки іксів від своїх спекуляцій. До речі, Ноткоін з великою ймовірністю також з'явиться на цій біржі. Любителі фондового ринку також зрадіють, адже тільки на BingX можна поторгувати акціями таких компаній, як Apple, Microsoft, Tesla та іншими активами. Посилання для реєстрації з бонусом до п'яти тисяч доларів буде також під відео.
Третя біржа – це O K X, яка входить в топовий рейтинг за обсягами торгів та надійності серед інших. Про функціонал та стабільність багато говорити не буду, практично все як на Bybit. Що цікаво, так це привабливі відсотки по стейкінгу монет майже без ліміту за внесенням. Також дуже круто реалізований копітрейдинг, тобто можна копіювати угоди профітрейдерів та не обов'язково роками вивчати трейдинг, годинами сидіти за монітором, просто підписались та спостерігати за результатом. Відео про копітрейдинг також є на каналі. O K X також має круті можливості стабільного та пасивного заробітку в два кліки завдяки платформі Jumpstart, сенс якого полягає у розміщенні своїх монет, щоб отримати нові. Наприклад, за розміщення нуль цілих три десятих біткоїна на чотири дні я отримав п'ятсот доларів в токенах D M A I L, що доволі круто. А враховуючи, що вслід за іншим виходять нові проекти, то моя інвестиція в біткоін може приносити сотні доларів пасивного прибутку. Детальніше, як це працює, вже опублікував відео на каналі, тому велком до перегляду. На цьому короткий огляд з перевагами бірж підходить до закінчення. Пам'ятайте, що криптобіржа – це перш за все інструмент для отримання прибутку завдяки їх можливостям, а не навпаки. Тому завжди пам'ятайте про ризики та диверсифікацію своїх активів. Посилання для реєстрації на біржах з найкращими умовами будуть в описі під відео. А на цьому у мене все. Всім удачі, всім пока!